Сейчас пошучу. Кручу педали, пока не дали. Хорошего дня.
Крутити педалі – ритуал особливий. Для когось це зручний спосіб пересування, для інших – елемент активного відпочинку або ж невід'ємна складова екологічної свідомості. Велосипед для жителів Чернігова вже давно став звичним транспортним засобом. Ну, от, до прикладу, Віктор Тринос свій автомобіль залишив для далеких поїздок. Замість громісткого та дорогого в обслуговуванні авто чоловік уже з десяток років вибирає велосипед, бо це швидко, маневрено, вигідно та зручно, запевняє чоловік.
Нравиться мені велосипед кожен день. Катаюся. Ну, я на роботі їжджу на велосипеді. Повністю. Кожен день кілометрів 20-30 наїжджаю по городу.
Екоактивіст Сергій Безбородько, що вже протягом кількох років опікується розвитком велоінфраструктури в Чернігові, розповів нам, що наразі показник кількості велосипедистів у місті значно підвищився. Це підтверджують результати першого в Чернігові велопідрахунку.
З того, що ми бачимо вже, ну, неформально у нас вдвічі більше показник, ніж в містах України інших за такою самою площею населенням. Це супер, але, як бачите, є ще куди розвиватися, тому що в місті забагато приватних авто. Ми це відчуваємо і по трафіку, і по тому, як виглядають парковки в дворах, як люди хаотично вже використовують газони.
Велопідрахунок зайняв в експертів і волонтерів 3 дні. Спершу велосипедистів рахували в будні, зранку та ввечері. А зафіналили підрахунок у неділю, коли волонтери протягом усього дня рахували велосипедистів, які рухались тими локаціями міста, де перетинаються основні веломаршрути Чернігова.
Нас цікавило, по-перше, гендер, це був чоловік чи жінка, чи людина їхала велосмугою або велодоріжкою, або тротуаром, або разом з автомобілями. Потім, яким транспортом вони користувалися, чи це був звичайний міський велосипед, чи спортивний, чи вантажний, чи, можливо, це був самокат. Також окрема категорія, ми рахували дітей, які приймають участь в дорожньому русі, і кур'єрів.
Основною метою підрахунку стало бажання активістів предметно лобіювати ідею розвитку велоінфраструктури Чернігова.
Це все нам дасть загальну статистику і покаже, які точки в Чернігові є ключовими для перетину веломаршрутів, де в першу чергу треба покращити умови, де є небезпечні точки, а де користувачі, попри наявну інфраструктуру, нею не користуються, тому що вона незручна.
Віктор Тринос, який протягом кількох років щоденно накручує на велосипеді від 20 до 30 кілометрів по Чернігову, розповів нам, що підтримує веломодернізацію міста, адже їздити спеціально обладнаними доріжками значно зручніше, аніж дорогою чи бордюрами.
Зручно по велодоріжках. Де велодоріжки, пользуюся велодоріжками. Не нарушаю правил вуличного руху.